Добрий день! Тема: паралельне проєктування, його властивості, зображення фігур у стереометрії. Розглядаємо один із видів перетворення – паралельне проєктування. За допомогою цього перетворення на площині утворюють зображення просторових фігур. Нехай дано площину альфа і пряму А, що її перетинає. Побудуємо зображення трикутника АБЦ на площину альфа в напрямку прямої А. Для того проведемо АА1 паралельно прямій А. Пряма АА1 перетинає площину альфа у точці А1. Аналогічно проведемо прямі паралельні прямій А, ББ1 і СС1, які перетинають площину альфа, відповідно в точках Б1 і С1. І отримали трикутник А1, Б1, С1, який є зображенням трикутника АБЦ. Або ще кажуть, що трикутник А1, Б1, С1 – це паралельна проєкція трикутника АБЦ на площину альфа. Або можемо сказати, що трикутник А1, Б1, С1 отримано з трикутника АБЦ за допомогою паралельного проєктування в напрямі прямої А. Пряму А називають проєктуючою прямою, а площину альфа – площиною проєкції. Якщо пряма або півпряма паралельні проєктуючій прямій, то її проєкцією на площину альфа є точка. Тобто бачимо, що якщо прямі Б і А є паралельні, то точка Б1 є паралельною проєкцією прямої Б на площину альфа. Якщо відрізок або півпряма паралельні проєктуючій прямій або лежать на ній, то її проєкцією на цю площину альфа є теж точка. Ось бачимо, відрізок АБ є паралельний прямій А, точка А1 є паралельна проєкція відрізка АБ на площину альфа, і відрізок СД лежить на прямій А, то С1 є паралельною проєкцією відрізка СД на площину альфа. Якщо відрізки і прямі, які ми проєктуємо, не паралельні проєктуючій прямій, то маємо такі властивості паралельного проєктування. Паралельною проєкцією прямої є пряма, паралельною проєкцією відрізка є відрізок, паралельною проєкцією двох паралельних прямих є або пряма, або дві паралельні прямі. Паралельні проєкції двох паралельних відрізків лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Відношення паралельних проєкцій відрізків, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих, дорівнює відношенню самих відрізків.
Якщо точка С належить відрізку АБ і А1, С1, Б1 – це є паралельні проєкції точок А, С, Б, то А1 і С1 відноситься до С1, а Б1, як АС відноситься до БС. І якщо відрізки АБ і СД паралельні, і точки А1, Б1, С1, Д1 є проєкції кінців відрізків, то А1, Б1 відноситься до С1, Д1, як АБ відноситься до СД. Маємо наслідок: середина відрізка проєктується всередину його проєкції. І рівносторонній трикутник, і рівнобедрений трикутник, і різносторонній трикутник проєктується у довільний трикутник. Пам'ятаємо, що середина відрізка проєктується всередину відрізка. Та як МН – середня лінія трикутника АБЦ, то проекція М1, Н1 є середньою лінією трикутника А1, Б1, С1. На третьому малюночку то H – це висота рівнобедреного трикутника за властивістю висоти, то H є медіаною, тобто точка H є серединою відрізка КД, і проекція H1 є серединою відрізка К1, Д1, тобто P1H1 медіана трикутника P1, К1, Д1. Проєкцією будь-якого виду паралелограма є паралелограм, тому що при проєктуванні зберігається паралельність, тобто проекцією і квадрата, і ромба, і прямокутника, і паралелограма є паралелограм. Та як висоти паралелограма або CD, BH і ДК є паралельні, то їх проєкції теж є паралельні. Довільним чином проводимо висоту, тому що при проєктуванні величина кута не зберігається, B1H1, і паралельно проводимо висоту D1K1. Довільні види трапеції проєктуються в трапеції. МЕ і QZ є паралельними. Отже, їх проєкції теж є паралельні. Тобто М1Е1 паралельно Q1Z1. Проєкцією кола є еліпс. Маємо два діаметри FT і YX. Два діаметри називаємо спряжені, якщо один із них перетинає паралельну хорду до другого і ділить її навпіл, або ще можемо сказати, два діаметри, які є перпендикулярні. Щоб побудувати зображення спряжених діаметрів, будуємо діаметр F1T1, будуємо хорду L1N1, яка є паралельно до заданого діаметра, ділимо її навпіл і через точки S1 і O1 проводимо пряму. І точки Y1 і X1 – це є кінці спряженого діаметра до діаметра F1T1. Зобразити правильний шестикутник можна таким чином, та як при проєктуванні Паралельність зберігається, то можемо побудувати паралелограм B1, C1, D1, O1. На продовженні сторони D1, O1 за точку O1 відкласти відрізок O1, A1, який дорівнює відрізку O1, D1. На продовженні відрізка B1, O1 за точку O1 відкласти відрізок O1, E1, що дорівнює відрізку B1, O1, добудувати до паралелограма і отримаємо зображення правильного шестикутника. Можна побудувати зображення найбільшої діагоналі шестикутника B1, E1, та як CA і DF ділить діагональ точками К і П таким чином, що відрізки БК і КО, ОП і ПЕ є рівними, то, відповідно, рівними будуть проекції B1, К1, К1, О1, О1, П1 і P1, E1. Через точки К1 і П1 довільним чином проводимо паралельні прямі C1, А1 і D1, F1 і відкладаємо на них рівні відрізки К1, С1 дорівнює К1, А1 і дорівнює P1, D1 і дорівнює P1, F1. І з'єднуємо точки А1, Б1, С1, Д1, Е1, F1. Гострий кут ромба дорівнює 60 градусів. Зобразимо проєкцію перпендикуляра на сторону ромба, який проведений з точки перетину його діагоналей. Побудуємо ромб, побудуємо проєкцію ромба. Проєкцію ромба є довільний паралелограм. Проведемо діагоналі паралелограма А1, С1 і D1, D1, які перетинаються в точці О1. Та як трикутник АБД є рівнобедрений із кутом 60 градусів, то він є рівносторонній. Проведемо висоту у рівносторонньому трикутнику. Висота є медіаною, тобто довжина відрізка H дорівнює довжині відрізка HD. Та як H є серединою відрізка ОД, то проекція H1 теж буде серединою відрізка А1, Д1. Проведемо проекцію висоти BH, відрізок B1, H1, та як BH є перпендикулярна АД і ОК перпендикулярна ОД, то BH і ОК є паралельними. При проєктуванні зберігається паралельність, тобто відрізок О1К1 є паралельним відрізку B1H1 і перетинає А1 Д1 у точці К1. Отже, проєкція перпендикуляра О1К1 побудована. Зобразимо проекцію правильного трикутника, вписаного в коло. Побудуємо спочатку проєкцію кола. Проєкцією кола є еліпс. Проведемо діаметр F1, T1, проведемо спряжений діаметр, будуємо довільну паралельну хорду, поділимо її навпіл точкою S1 і проведемо спряжений діаметр B1К1.
Та як трикутник АБЦ є правильний і вписаний в коло, то точка О – це є точка перетину медіан, висот і бісектрис трикутника АБЦ. За властивістю медіани БО дорівнює 2 помножити на ОП, та як ОК і ОБ є однакові і дорівнюють радіусу, то КП дорівнює ОП. Точка П є серединою відрізка ОК, її проекція є серединою відрізка О1К1. Та як ФТ є перпендикулярне до БК і АЦ перпендикулярне до БК, то АЦ і ФТ є паралельними. Паралельність при проєктуванні зберігається, тому проведемо через точку P1 пряму А1С1, що паралельна до F1T1, і перетинає відповідно еліпс у точках А1 і С1. Залишилося з'єднати точки А1 і Б1 і С1 і Б1. Отримали трикутник А1, Б1, С1, який є проєкцією вписаного в коло трикутника АБЦ. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!